Кожен раз, коли стикаємося або я, або хтось з моєї родини з проблемами зору, звертаємося до «Іріс». Це стало вже доброю традицією. І я дуже вдячна цій клініці за допомогу на будь-яких етапах наших проблем.
Тільки сьогодні перший раз до вас прийшла по рекомендації моєї гарної подруги, яка давно ваша пацієнтка. Вона гарантовано оцінила вашу допомогу, і вона це мені розповіла. І я через те прийшла не кудись, я багатьох була окулістів, але прийшла і тільки до вас. З порогу мене дуже зустріли гарно, допомогли мені бахіли надіти, розказали, показали, куди йти, куди трубочку поставити. І все послідовно за ручку мене ведуть туди, куди треба, і обстежують мені, все подобається. Я дуже поки що задоволена.
Мы с Лидией Витальевной поздравляем ваш центр «Ірис» з очередним днем народження. Дуже приємно з вами общатися. Ми як постійні клієнти вже другий рік з вами. Тобто ви з нами працюєте. Ми до вас приїжджаємо, ви з нами працюєте, оказуєте нам послуги. Дуже приємно, дівчатки, попасти нам в такі ввічливі руки, грамотні руки, добрі руки. Дуже приємно. І вам побажаємо всім, дівчатки, Тетяні Вікторівні, я зараз навіть перечислив вже за 2 роки, вивчив ваші імена. Варю, Настю, Ксенію, Дашу, Оксану, Оксану, та всіх назвати. Ну, всем вам удачи и в жизни всем удачи, чтобы девочки улыбались, больше, больше там счастья всем, во всем, во всем, во всем. Хорошо? І пацієнтів вам казали, хоч хотілося, казали, що не дуже багато больних людей було. Ну, таке життя, що всі обращаються до вас, і ви хорошо оказуєте послуги, дуже приємно. Спокійних, не буйних вам пацієнтів, щоб вони були. І ви улыбались, і ми улыбались вам.
Всего доброго вам всем, девочки.
Продовжувати вашу прекрасну роботу, допомагати людям, особливо, та ну тут не підходить слово особливо, кожній людині потрібна допомога, і був би це молодий чоловік, чи дівчина, чи старша людина, це дуже важливо, бо без зору життя просто немислиме. І бажаю вам піднімати свій статус, завойовувати нашу прихильність. Ну і що сказати, щоб вам більше подяки було за вашу таку відповідальну і гарну роботу.
Щиро вітаю цей центр з днем народження і бажаю вдячних пацієнтів. Ну і, звісно, мира, добра, здоров'я всім, хто працює, і всім, хто звертається до цього центру. Дякую.